Всім привіт! Деякі мені, знаєте, підписники, ну, особливо домогосподарки, е, звертаються до мене, чи не псує ота от шорстка від білизни, чи там від рушників після сушки чи пост-, постільної білизни. Е, після того, як отут на манжеті збирається ворс. Вчора сушив рушники. Правда, ще відео не виклав, але воно скоро вийде на каналі. Ось такий результат від рушників виходить, але від постілі менше, а від рушників трішки більше. Ось така манжета виглядає після, можна так сказати, кожної сушки рушників. От в мене ще навіть брудна манжета. Це, з цьому можна впоратися, щоб оце от позмивати все. М-м- Можна взяти або вологу салфетку і це все протерти, і воно щезне намертво, або, або просто встановити моя програма. От зараз в мене за умовою полоскання плюс віджим. І, і потім вже в цю, в цю мою програму можна встановити швидке чищення барабану. Вона набере багато води, буде її там ганяти. Спочатку туди, потім туди, потім буде просто крутити, як привично той. А потім, коли наступить десять хвилин, то вже якраз буде віджим, і воно ще раз отак от зробить, поганяє воду, і потім вже після того, як то називається, спинвош. І, і потім засвітиться значок віджиму, і вона, коротше, відіжме на чотириста обертів. Ну, по суті, чотириста тут не буде, ой, е, буде чотириста вісімдесят, тобто п'ятсот. Ну, тут, правда, трошечки, три, трішечки не продумано. Ось так. І, і вроді би, ну, це має допомогти, як на мене. Правда, після тої очі-, о-, о-, очистки все рівно треба буде з барабана, з якихось там частин, знаєте, або тут, або ось тут, чи тут. Залежить, куди вода попадає, або куди та шорстка попадає. Частина може попасти в фільтр, і після тої короткої чистки бажано його відкрутити, ну, і вилити звідти воду і дістати шорстку. Е, перед тим, як завжди відкриваєте фільтр, зливайте воду через оцей шланг. Він отак от дістається. В L G і Samsung отак от це і продумано. Витягуєте шланг, ви відкручуєте цю штучку, трошечки її тягнете вперед, і вода зливається. І вже аж тоді берете і відкручуєте цей фільтр, бо тому що якщо ви цього не зробите, у вас вся вода потече під пралку. Тут є такий замочок, і ви просто отак от берете і відкриваєте. О, все дуже просто.
Так, кришечка трішки впала, але не суть. А ви мене ще можете запитати, звідки ця трубочка і в Samsung, і в L G. Зараз я вам розповім. Діло в тому, що ви знаєте, що є патрубки і для заливного клапана, і... А чому тут є шланг? Бо тому що там, от в тій дирочці, там якщо розібрати пралку, цей от корпус, там буде видно ще один маленький патрубок. І якраз той маленький патрубок, патрубок поступає оцей от шланг. Ось такі справи. І от коли вода набирається, лижеш її відкачує після кожного прання. Ну, і, і ось там от, виходить, збирається водичка, і вона отут ще все рівно лишається в фільтрі, не може вся вода зійти. Тому ви мусите це самостійно робити, але часто чистити фільтр без потреби немає аж такої. Ну, хоча б раз, наприклад, раз в місяць можна попробувати. Ну, раз в місяць чистити. Пропоную чистити. Е, ось так. І та якби все, ну, просто відкручується, виливається вода, і потім викручується фільтр, і там видно ті от, ота шорстка після сушки. Шорстку можна ще зібрати з барабана, отаку от, ну, як вже я сказав, отаку от взяти і витерти. До речі, як вам мій годинник, пишіть в чаті. І, і ось так зараз я покажу, як це тіло витерти. Друзі, це дуже просто робиться. Ну, просто. От беремо, звичайну вологу салфетку. І беремо, отак от протираємо. Ось. І ось оце ми забираємо з манжети, оці оці канальчики промиваємо. Бачите, яка шерстка? От її вже видно. І отак от по всьому, по всьому колу манжети, отак от витираємо, де бачите білі сліди, там воно і витирається. Ось такий результат виходить. І отут, о, де та от піпетка, де вода набирається, з нею впшикується. От ще видно, що ось там, ось там від сушки, там теж назбирується. А ще саме головне, отут от витерти. Але я, я не знаю, як то зробити з камерою, з телефоном. Ой, лоток треба закрити, щоб не, не вдаритись об нього. Так, оце можна витягнути, потім можна прибрати. І оце от ми теж витираємо ось таким чином. Тільки, ну, ми зараз, ну, бачите, протерти можна, і воно само витягується. Так, звичайно, що погано воно виглядає, ну а що? Вже як є.
Ну, може, це і прийдеться просто так от взяти ручками і витерти. Лише отут зараз витримо. Це теж дуже важливо. Ось так витираємо. Ну і ось який результат виходить. Так, і ми вже з вами провели процедуру не такого ж і погано. То вже видно, що воно прекрасне, чистіше стає. Та, салфетка брудніє з кожною секундою. Скоро вийде ще очищення на каналі. Чистити ми будемо, розкажу. Ну, можна і, можна і сьогодні сказати. Так от все вичищаємо. Ну, от приблизно ось так воно виглядає. І оце все на ваших рушниках. От ви того насправді не бачите, але от після сушки от що виходить. На рушниках це дуже погано видно. І правда, не видно. Таке враження, ніби вони чисті. Але насправді там стільки пороху. Вон дивіться, аж там ще. А то після кожної сушки так буде, щоб ви розуміли. Ну, от тут от ще можна протерти. Так. Ну, в принципі, так можна ще зверху. Ну все, готово. І от бачите, все протерли. І он набагато чистіше манжета стало. Ну, та, оті от кусочки, от, от бачите, та манжета трошечки всередині воно таке, той пластик брудненький. Тому, а чим будемо чистити, я зараз покажу. Персіл я вже відкрив, ви бачили, що прали рушники. Ну, побачите. Е- мило відбілююче. А чим чистити будемо? Це нове мило. Чистити будемо таким порошком від торгової марки доктор Бекмен. Ніби має допомогти. Ну, це буде дубль два, почистимо на наступний раз, то буде частина друга. Попробуємо. Я ще не пробував.
Попробуємо з вами разом почистити. Ну, а на цьому ми завершуємо відео. Дякую, що ви подивилися відео. Ем, для домогосподар... домогосподарок це пригодиться, я думаю. І, ну, може, і для ще для когось, якщо має пралку з сушкою разом, то подивіться це відео і будете знати, як це робити. Ну, а на цьому поки що все. Всім до зустрічі в нових відео, всім па-па, пишіть коментарі, лайкайте відео. До нових зустрічей. Всім па-па.